Вже протягом багатьох років учні Шосткинської школи-ліцею беруть активну участь у конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук та стають його переможцями. Не став виключенням і цей рік, розповідає керівник навчального закладу В'ячеслав Василенко.
Ось і цього року на другому етапі, тобто обласному етапі, вісім наших учнів брали участь, п'ять з яких стали переможцями конкурсу.
Одна з переможниць – дев'ятикласниця Софія Ігнатенко. Дівчина представила на конкурс МАН власне дослідження з хімії про роботу портативних фільтрів у польових умовах.
Просто воєнні дії зараз спричиняють значне забруднення поверхневих та підземних вод. Саме це обумовило моє прагнення віднайти зручний та одночасно надійний спосіб для очищення води українськими військовими в польових умовах.
Для свого дослідження Софія обрала фільтр Silver Aqua, наданий представниками одного з американських благодійних фондів. Вона розповіла, як саме працювала з приладом, аби перевірити якість води.
Вони працюють за такою схемою. Наливаємо сюди воду, опускаємо фільтрувальний прилад. Треба щільно закрити пляшку і інтенсивно струшити протягом тридцяти секунд. І за результатом мого дослідження вони на шістдесят чотири відсотки очищують воду від нітратів та повністю позбавляють її від кишкової палички.
На практичні дослідження у Софії Ігнатенко пішло два дні і шістнадцять літрів води. Ще протягом тижня дівчина перевіряла воду на кількість нітратів та на наявність кишкової палички до та після очищення. Увесь науковий процес тривав близько трьох місяців.
Але на цьому робота не закінчилась, я продовжую готуватися до захисту роботи на обласному етапі і готувалась до кінця лютого.
Софія дякує своїм науковим керівникам Оксані Павленко та Інні Гутак за підготовку до захисту її дослідження, а також мамі за допомогу у зборі води.
Інна Олександрівна мене викладає хімію, а Оксана В'ячеславівна вона викладає в університеті.
Наставниця Софії Ігнатенко, вчителька хімії Інна Гутак висловлює вдячність керівництву Шосткинського інституту СумДУ за надання матеріальної бази для проведення дослідження.
Нашою натхненницею, генератором ідей в цьому році стала завідувачка кафедри хімії високомолекулярних сполук Павленко Оксана В'ячеславівна. Саме завдяки її кураторству нам вдалося реалізувати свої ідеї.
Як підкреслює Інна Гутак, Софія – розумна і цілеспрямована учениця. Дівчина не обмежилася участю лише у конкурсі з хімії. Вона призерка олімпіад з фізики та інформатики, а зараз вона готується до участі у міжнародному конкурсі «Водний приз».